Зараз ми з вами знаходимося в одному із тренінгових центрів Полтавського державного медичного університету, до речі, одного із самих перших тренінгових центрів, які були створені. У дві тисячі дванадцятому році був відкритий перинатальний центр, перинатальний центр третього рівня, який входив в програму, саме програму реорганізації перинатальної допомоги в Україні. І по останнім технологіям на цій базі був створений мультидисциплінарний тренінговий центр перинатальних технологій. Така його була назва під час його створення. Саме чому мультидисциплінарний? Оскільки ми розуміємо, що перинатальна допомога, вона включає в себе допомогу як матері вагітній, так і новонародженій дитині, та допомогу, саме анестезіологічну допомогу. Тому мультидисциплінарний центр об'єднує в себе три спеціальності, а це акушерство і гінекологію, неонатологію і анестезіологію. Саме по цьому схемі і був побудована структура тренінгового центру. Вона, до речі, відповідає всім тим вимогам як європейських, так і світових стандартів по створенню симуляційних центрів навчання як для здобувачів освіти, так і лікарів під час безперервної їх освіти. Що входить саме центр? Ми з вами зараз знаходимося саме в телемедичній лабораторії. Телемедична лабораторія дає можливість проводити клінічні розгляди тяжких випадків, а також проводити віртуальні і в онлайні консультації з ведучими фахівцями як України, так і за кордоном саме по складних випадках. Крім того, тут є можливість проведення і семінарів, і тренінгів по практичного спрямування як для здобувачів освіти, так і інтернів, і лікарів та медичних сестер даного перинатального центру. В структурі цього центру є ще лабораторії. Одна з лабораторій, де проходить саме навчання, де відпрацьовуються всі моделі складних випадків, які існують при невідкладних станах, як неонатології, як акушерства, так і анестезіології та відпрацювання відповідних навичок. Е, наступним е, клінічною лабораторією є саме симуляційна лабораторія, яка представлена новітніми симуляторами, муляжами та місцями для здійснення допомоги, яка проходить в пологовій залі. Тому тут працює мультидисциплінарна команда, в яку входить акушер-гінеколог, акушерка, неонатолог та лікар-анестезіолог. Таким чином, відпрацювання всіх маніпуляцій та його відеозйомка проводиться саме в цій кімнаті. Після того, як е, інструктором були проведені певні навички, отримані та проведений комплекс відпрацювань певних таких маніпуляцій, говорю про те, що я вам можу сказати, це первинна реанімація новонароджених, допомога при різних розладах, кровотечах. Після цього переходять Студенти, а, а також і е, саме лікарі, які навчаються, курсанти, в наступну кімнату, де йде, як ми говоримо в кавичках, розбір польотів. Тобто розглядається питання помилок, в чому сенс цих помилок, тобто іде відпрацювання, де були вони зроблені, як їх не допустити. І головне, що ми добиваємося цим? Ми, проводячи тренінги на муляжі, не наносимо шкоди пацієнту. Тим самим здійснюється головний принцип медицини – не на шкоду. І саме в цьому, в цій кімнаті є комп'ютерне забезпечення, яке дає можливість відпрацювати всі тести. Тести як для здобувачів освіти, які відносяться до кроку три. І саме тут можна декілька разів це проходити в зручний час і навіть в суботній час. Таким чином, створивши таку лабораторію, вона, до речі, була перейменована в зв'язку з певним ювілеєм, а це було практично два роки тому, коли ми відзначали десятиріччя своє, бо центр був відкритий ще в дванадцятому році. Вона була перейменована і тепер носить він ім'я нашого нашого видатного науковця, нашого земляка, це Нестора Максимовича Амбодика. Працюємо досить багато, у нас є цілі напрямки роботи. Ми працюємо для практичної ланки охорони здоров'я і для здобувачів освіти, де здійснюється навчальний процес. Тому об'єднання зусиль як управління охорони здоров'я, так і нашого Полтавського державного медичного університету дало можливість нам створити ідеальний, я вважаю, контент по практичній складовій перинатальної допомоги в нашій області. Дякую.